А головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський розробляє два плани ведення воєнних дій. І головна передумова, який з них обрати, залежить від допомоги союзників, зокрема США. Про це розповів Володимир Зеленський в інтерв'ю CNN. За словами президента, без належного забезпечення нашим військовим буде не лише надзвичайно важко здобувати нові перемоги на фронтах, але й навіть важко тримати лінію оборони. Ну і з цього розпочнемо розмову з Романом Костенком, народним депутатом України, секретарем Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони і розвідки. Вітаю вас, пане Романе, слава Україні!
Доброго вечора. <clears throat> Героям слава.
Пане Романе, отож, ну, заявив президент про те, що декілька дійсно є, розробляється планів ведення війни на 2024 рік через витік інформації, зокрема. І от я б хотів почати з вашого коментаря про те, ну, чому трапилось так, що попередній план, як сказав президент, ліг на стіл Кремля ще до початку наступу, і ну, чи можемо ми бути впевнені, що з нинішніми планами не буде так само?
То знаєте, цікаве питання, коли ми дізнались про те, що план ліг на стіл Кремля. Якщо це було до того, як ми почали, то, можливо, не потрібно було взагалі починати, якщо противник все знав. Якщо вже після, <clears throat> то тут уже питання мало бути глобальне розслідування, де мали бути залучені представники і Служби безпеки, і інших правоохоронних органів. І я думаю, це було б справою честі дізнатись, хто це зробив. Тим більше є багато сучасних засобів, якими це можна зробити, починаючи від поліграфа і закінчуючи іншими питаннями. Ну і якщо ми згадаємо, то секретар РНБО говорив про те, що про цей план знає максимум там 5 людей, він казав, можна порахувати на пальцях однієї руки, то обмежений доступ до цього плану, він зменшує коло, і я думаю, що не було б великих проблем. Якщо ми впевнені, що був витік від нас, то, звичайно, можна було б це зробити. І я, ну, чи потрібно розробляти якісь плани до того, поки ми не відповімо собі на питання, якщо у нас таке обмежене коло осіб, хто міг злити ці плани, якщо про це говорить президент, ми не можемо в цьому сумніватись. Тому, звичайно, Служба безпеки має все зробити і сказати суспільству, а як же так сталося, що плани операції глобальної, стратегічної, в якій сотні бійців віддавали своє життя для того, щоб воювати, опинились на столі у наших ворогів. Це дуже важливо, і на це потрібно дати відповідь суспільству.
Ну от ще просто в продовження тоді так, що сказав президент, каже, ну не маю права це говорити, але цей план пов'язаний зі зміною керівництва. Між тим, ми ж от станом на зараз бачимо просування певне російських військ і певні успіхи росіян після взяття Авдіївки, що між тим певною мірою от взяття Авдіївки, я маю на увазі оце початок, так, спроби просуватись росіян далі, співпало в часі насправді зі зміною військового командування. Чи пов'язуєте ви якимось чином певним ці речі, пане Романе?
Я не хотів би зараз там публічно нічого пов'язувати. Ми маємо підтримувати наші Збройні сили, і в тому числі нашого головнокомандувача, для того, щоб він зробив все і дістав ресурси. Це його пряме завдання – затверджувати плани і діставати ресурси через міністра оборони в тому числі, для того, щоб забезпечити наших хлопців. Те, що противник проривається, і противник в тому числі скористався тим, що була в нас проведена зміна, що от ми накаляли цю зміну і от-от вона мала бути, і були деякі проблеми в армії, це не вина Сирського, там нашого головнокомандувача, в тому, що один головнокомандувач був завис, і ми, скажімо так, говорили в публічному просторі, що ось щось буде, і це була проблема і в низах. Я знаю, коли комбріги думали про те, чиї команди виконувати, а хто сьогодні буде, чи ми завтра не будемо відповідати. Оцей підвішений стан, він досить, досить сильно вплинув. Я не буду зараз казати про те, що да, це вплинуло безпосередньо на Авдіївку, але те, що на той момент це послабило нашу армію, коли оці всі процеси були, я впевнений, що це факт.
Пане Романе, коли призначили Олександра Сирського, його антипатики, ну, скажімо так, висловлювали припущення, що тепер ми, ну, якщо і не намагатимемося йти вперед такими м'ясними штурмами, так, ми пам'ятаємо ці закиди, там, м'ясник, генерал 200, але принаймні, ну, були припущення, що ми будемо стояти там на тих чи інших лініях оборони, от до кінця теж, не рахуючись там ні з якими втратами. Між тим, знову ж таки, повертаємось до ситуації нинішньої, бачимо вихід з Авдіївки, вихід з Ласточкиного, там ще по якихось напрямках. І тут питання, як може виглядати цей план, про який казав Зеленський, я не про деталі, звісно, жодним чином, але мається на увазі в контексті стратегії. Тобто, умовно кажучи, ми відступаємо до якихось позицій там укріплених заздалегідь, і тим часом накопичуємо резерви і потім, ну, ідемо в контрнаступ. Ну, чи як от вам бачиться ця стратегія? Загальна тут така, якщо не без деталей, звісно.
Я думаю, що там питання взагалі виходу з Авдіївки, воно буде ще досліджено там в перспективі, і там не раз про це скажуть. І це буде окрема історія про те, як будуть говорити, як був організований, як так називаємо вихід з Авдіївки. І ми розуміємо, що зараз проблема тепер в тому, що ми відходимо, що там не зовсім були, а якщо сказати правильно, не були підготовлені рубежі.
до виходу. А з військової точки зору, як людина військова, яка має військову освіту, ми вчили це ще, мабуть, на першому курсі інституту, що війська найбільш уразливі – це коли вони відходять, а противник, який там зламав лінію оборони, наступає, його завдання не зупинитися, а йти по стопам відступаючих військ, і в цей момент вони найбільш, ще раз повторюсь, вразливі. Противник зараз цю тактику ми бачимо, як <clears throat> використовує саме під Авдіївку. І тут наше завдання, нашого головнокомандувача, наших командирів зараз, попри все, це зупинити. Тому що противник, який наступає на відступаючого противника, у нас зараз там потрібно по-новому будувати систему вогню, систему оборони, пристрілювати цілі, вже нема планових, як було до цього, зараз все швидко змінюється. І це все потрібно налагодити. А противник цей час перехоплює ініціативу. Він реально... Авдіївка хоч і не має стратегічного програшу для нас, от в цілому, навіть якщо ми її втратили, але стратегічно противник перевагу не взяв в плані захоплення території. А в плані ініціативи ми бачимо, що це досить сильно вплинуло і на них, вони стали активніші, і на нас ми посуваємось. Тому зараз потрібно завдання головкома і генералів на місцях – це стабілізувати фронт.
Ну і ми розуміємо, наскільки ми стоїть і далі, і, можливо, і загострюється проблема так щодо озброєння в умовах відсутності поки що допомоги Заходу. На прес-конференції своїй президент окремо акцентувався на необхідності далекобійного озброєння, зокрема атакамсів, каже, тих, які б'ють там на 300 кілометрів. І він так інтригуючи звертався до журналіста, який про це питав, каже, ну ви ж знаєте, для чого нам це потрібно. От я особисто не знаю, ну але якщо брати до уваги формулювання президента, то, ну, вочевидь, це не є там якимось мегасекретом. Відповідно, ви про це можете знати як фахівець. Поясніть, будь ласка, пане Романе, от якщо, ну, оці атакамси, так, нам потрібні для нанесення ударів по чому? Тобто це йдеться про окуповані території, чи все ж таки територію Росії без перенесення війни куди неодноразово заявлялось, ну, неможливо, скажімо, така динамічна перемога.
Ну, якщо брати територію Російської Федерації, то партнери нам прямо забороняють використовувати їх озброєння. От це факт. І це ще одна дилема така цієї війни, коли ми ведемо війну за свою незалежність, нам дають потрохи зброю, але забороняють нею користуватися. Без ударів по російській території, ну, перемога швидкою бути не може. Це факт. Ми це розуміємо. Поки росіяни не відчують навіть цивільні на собі, що таке війна, <clears throat> то вони можуть тут утилізувати скільки хочеш своїх військових, і для них це буде не досить боляче. Що мав президент на увазі? Я думаю, він мав на увазі Кримський міст, тому що ми розуміємо, що це важлива артерія, але при цьому Служба безпеки заявляє про те, що він зараз не використовується для того, щоб перекидати боєприпаси. Я думаю, що все-таки ж, можливо, там якусь частину перекидають по ньому. І безпосередньо це та артерія, якщо яку зруйнувати, вона ускладнить взагалі ведення бойових дій на лівобережжі Херсонщини і на півдні в районі Запоріжжя також, поки Росія там не добудувала свою залізничну вітку через Маріуполь і туди далі. Тому я думаю, що він це мав на увазі, але не мостом єдиним, як дивлячись, яка буде у нас кількість ракет, багато є об'єктів, які потрібно вражати для того, щоб знесилювати Російську Федерацію.
Пане Романе, ще хотів би, є буквально кілька хвилин, хотів би, все ж знаю, що ви не дуже любите це запитання, але стосовно закону про мобілізацію, там понад 4,5 тисячі правок, але сьогодні Ярослав Железняк, ваш колега, опублікував по фракціях список, хто скільки подав цих правок, і я там не побачив жодної правки від «Голосу». Тобто вас все влаштовує, чи я помиляюсь?
То ви погано дивились, пане Сергію. Ну, по-перше, там не понад 4,5 тисячі правок, а там 4195, а взагалі якраз «Голос» на другому місці серед усіх фракцій, які подали правки до цього законопроекту. Там
А, так, то, ну, то може я тоді поплутав, просто він там Железняк поіменно назвав.
Да.
Ага, перепрошую.
Якраз на другому місці. Тому є питання, і сьогодні вже якраз перший день в комітеті був, коли ми розглядали ці правки. Ну, не правки безпосередньо, а концептуальний законопроект, яким він має бути, для того, щоб взяти оці 4200 там майже правок і хоча б їх розставити по блокам, щоб це було скоріше саме розгляд цього законопроекту. Тобто пішли по такому шляху, що, наприклад, є питання демобілізації і дуже багато там правок саме по питанням демобілізації. І потрібно, ну, прийняти рішення для себе комітету, як ми за це. Якщо ми приймаємо, що да, ми за демобілізацію, значить там автоматично багато правок просто вони не враховуються і вже їх розглядати не потрібно. І так по багатьом напрямках. Тому ми сьогодні концептуально так працювали, ще завтра будемо працювати. Я думаю, найближчий час вже підемо по правкам.
Ну, то по перспективі, коли орієнтовно може бути вже винесено на голосування, який ваш прогноз, ну, зважаючи на те, як все рухається?
Ну, дивіться, буде дійсно залежати від того, як буде рухатись в комітеті, тому що, ну, є право кожного депутата, практично, який подавав правки, приходити захищати свої правки на комітеті. От якщо яка інтенсивність буде, будуть приходити колеги або ні. І це може бути як на початку березня, там, в першій його половині, так само і до квітня. Ну, дивіться, винесений буде в зал, я думаю, точно на початку березня, а вже коли проголосований, знову ж таки, 4195 правок буде залежати від того, які депутати будуть ставити правки, які не будуть, які будуть на підтвердження ставити. Ну, тобто, від там, згідно регламенту, багато є процедур, тому це буде не швидко, але, ну, деякі експерти кажуть, там приблизно до квітня він буде ухвалений. Тому.